Урок тринадцятий. Назва уроку на дошці. Питальне речення з дієсловами to be та to have продовження. І спочатку я прошу вас самостійно перекласти ось питання, яке я написав на дошці, та дати на них короткі ввічливі відповіді. Будь ласка. Тепер моя черга. Порівняйте свій переклад з моїм. Перше питання. Have you a brother? Yes, I have. У нього є машина? Has he a car? Ні, немає. No, he hasn't. Ви або ти студент? Так, або можна як написати так, студент. Are you a student? Yes, I am. Це ваша сумка? Так, так, моя. Is it або is this? Is it your bag? Yes, it is. Так, вона є. Це ваші сумки? Ні. Are these your bags? No, they aren't. No, they are not. Перекладіть ще два питання. Ну ось, зі словом о або, будь ласка. Тепер мій переклад. Have you a brother or a sister? I have a brother.
I have no sister. Згадали? Слово no повинно стояти безпосередньо перед е, іменником. Книжки лежать на столі або на полиці. Are the books on the table or on the shelf? Вони на полиці. They are on the shelf. Так, ну тепер вам треба уважно от прочитати, послухати ось те, що я написав на дошці. Ми вже з вами знайомі з питальним словом what і говорили про те, що ось у нього два таких основних значення. Воно може перекладатися як що або який. Слово what перекладається як що, як правило, коли стоїть перед дієсловом. What is this? Що це? This is a book. Це книга. І питальне слово what перекладається як який, яка, які, якщо стоїть перед іменником. Ось дивіться, давайте порівняємо ось ці два питання. What book is this? І what kind of book is this? Kind, рід, sort. Вони перекладаються однаково. Яке, яка ця книга? На питання what book is this? Ми відповідаємо this is a modern comedy. Тобто ось такі питання, ось подібні питання, служать для розпізнання предмету. Так? Тобто ми відповіли, як називається ось ця книга. Питання what kind of book is this? Ми перекладаємо, ну, так само, яка це книга. Але подібні питання служать для з'ясування якості предмету. І ось на таке питання ми відповіли this is an interesting book. Ну, прочитайте ще самостійно ось ці три питання та відповіді на них, тому що зараз ви будете подібні речення перекладати самостійно. Перекладіть, будь ласка, питання та відповіді, які я написав на дошці, з англійської на українську. Будь ласка. Моя черга. What film is this? І на таке питання ми от даємо назву, назву фільму.
Ось питання "What kind of film is this?" Хоча воно перекладається так само. Ми відповідаємо: це гарний фільм. Перекладіть на українську ще три питання і три відповіді. Ну, я не буду це писати, це не важко. What are these? These are texts. Що це? Да? Ми вказуємо на кілька, яких, кілька предметів. Це тексти. What texts are these? Ну, на подібне питання відповідаємо: These are texts two and five. Це тексти, тексти другий та п'ятий. What kind of text are these? Або are they? These are, або they are difficult texts. Це важкі тексти. Я написав на дошці ось питальне слово who. Хто? Ось давайте поговоримо про ці два питання. Who is he? Або what is he? А, обидва питання перекладаються «хто він?». Але на питання who is he ми відповідаємо It is Peter, це Пітер. Або He is my friend, він мій друг. Або He is Mary's brother. Тобто, якщо нас цікавить ім'я, або там якийсь сімейний стан, або якісь там родинні зв'язки, да, от тоді ми, ми ось таке питання ставимо. Who is he? Who are you? Who is she? І так далі. А ось на питання what is he? Ми відповідаємо he is a doctor або he is a student. Тобто ось таке питання ставиться тоді, коли нас цікавить там професія або там рід занять людини. Тепер перекладіть самостійно. Ось два питання і відповіді на них. Але перекладайте питання, орієнтуючись на відповіді. Будь ласка. Отже, перше питання. Who are you? І на таке питання ми відповідаємо, наприклад, I'm Pavlo, тобто називаємо своє ім'я. Або я друг вашого сина. I'm your son's friend. А ось друге питання, хто ви?
What are you? І відповідаємо I am an engineer, тобто називаємо свою професію. Перекладіть ще три питання і ось відповіді на них, будь ласка. Порівняйте свій переклад з моїм. Ось і валіза. Have your suitcase. Ну і нагадую, ми поки що взяли тільки один варіант питального речення з дієсловом to have. Коротка ввічлива відповідь. Yes, I have. Якого кольору ваша валіза? What color is your suitcase? Вона чорна. It is black. Якого кольору ваші валізи? What color are your suitcases? Вони чорні. They are black. Ну, я написав на дошці слова, які ви повинні вивчити. Ось вони. Смішний, кумедний. Funny. Картина. A picture. Гарний, красивий. Beautiful. Ну, це слово, можливо, було. Хай буде ще. Розумний. Clever. Шофер. Водій. Driver. І на цьому наш урок закінчено.